Досить крута будівля. По-перше, вона жива.
Я те саме сказав.
Е, дуже багато місця. Я думаю, що можна буде навіть розширити трошки маточник, бо тут буде більше, ніж тисячу голів на відгодівлі.
Угу.
Тому я вважаю, що це буде крутий проєкт, крута будівля. Вже є готові отвори під клапана. Легко.
Тут де вікна?
Да, тут де вікна одразу.
А ну йдемо, Єгор, зараз побачимо, як там зараз свині утримуються.
Зараз свині отримуються непогано.
Щоб була різниця до та після.
Е, До та після різниця буде сто відсотків, бо, по-перше, система гноєвидалення вже буде інша. Якщо тут стоїть транспортер, в нас, здається, то ми вже будемо робити капітально поли з ваннами.
Угу. Ух. Так, так.
Треба буде трошки углубитися, бо на підйомі досить багато місця.
А, ось комбікорм, бачиш, роблять.
Да. А ми вже говорили,